Наша кореспондентка Олена Чернякова наживо стежить за перебігом подій. Вона на місці подій перебуває у Швейцарії, в Бюргенштоку. Олено, знову вітаю. І, ну, власне, що відомо до цієї миті? Прошу.
Олеже, вітаю. Останні подробиці почуємо от буквально за півгодини від міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, який має тут дати нам брифінг, оскільки від десятої години за Києвом відбуваються панелі, присвячені трьом пунктам формули миру, але ми не можемо побачити і почути, що на них відбувається, оскільки вони є закритими для журналістів. Це була вимога, я так розумію, всіх учасників, щоб все ж таки дійти конструктиву і знайти шляхи вирішення, тобто скласти дорожню карту, як вийти із кризи ядерної небезпеки, як вийти із кризи продовольчої небезпеки, як повернути всіх наших. Тобто ось ці три кризи, які завдала нам Росія просто своєю агресією. Ну, а хочу більше інформації розказати, що ж відбувалося вчора на першому саміті, оскільки відкриття було вже ближче до вечора. сто один учасник на сімейному традиційному фоті, сто одного учасника на сімейному традиційному фоті, фото ми побачили. Ну і безпосередньо треба зупинитися про те, що говорять у кулуарах. Дуже цікавило всіх журналістів, чи справді будуть обговорювати той ультиматум і ту тезу диктатора Путіна, що він вкинув перед самітом. І от як зазначають наші джерела в дипломатичних колах українських, що про це не говорила жодна із країн. Також це підтверджує і видання Guardian, яке отримала коментарі канцлера Німеччини Олафа Шольца, які передусім сказав, що ці ультиматуми не є серйозними і про них не говорили на саміті. Натомість канцлер Німеччини пояснив, чому Німеччина тут приймає участь і що вони готові робити для впровадження справедливого миру для України. Тож давайте почуємо.
Мир – це більше, ніж відсутність війни і негайне припинення вогню без серйозних перемовин, без дорожньої карти до справедливого та тривалого миру просто на основі нових реалій просто легітимізує захоплені Росією землі. Миру не можна досягнути без залучення Росії, але давайте не будемо забувати, поки ми говоримо, Росія продовжує вести жорстоку війну. Ми всі знаємо, Росія могла би завершити її сьогодні, вивівши свої війська.
Цікаво, що на тій же панелі представники глобального півдня також озвучували свої аргументи, чому вони все ж вирішили взяти участь у першому інавгураційному саміті. І е, такими спільними е, тезами у різних заявах було те, що російська агресія торкнулася і їх, навіть попри те, що вони на інших континентах дуже далеко від цієї війни, але їх фермери страждають, їх люди страждають. Саме тому, приміром, президент Чилі вирішив приїхати і підтримати саміт, тому що його країна виступає за статут ООН і норми міжнародного права. Так само прем'єр Японії, який приїхав сюди до Швейцарії, пояснив, чого його країна тут і як Японія готова допомагати.
І оскільки сьогодні це Україна, а завтра це може бути Східна Азія, я підписав двосторонній документ з президентом Зеленським, у якому йдеться про те, що підтримка України буде продовжуватися. Україні потрібен сталий мир, який спиратиметься на принципи міжнародного права і ніколи не буде виправдовувати односторонню зміну кордонів.
Так, Таких безпекових документів, про яких згадував прем'єр Японії, насправді в Україні вже сімнадцять, і вони також є частиною імплементації пункту п'ятого – недопущення ескалації. Цей пункт сьогодні не є предметом до розгляду, не стоїть у порядку денному, все ж таки сфокусована увага на перших трьох – це, повторюся, ядерна безпека, продовольча безпека та гуманітарний трек. Вони і е, ляжуть в основу фінального комюніке. Як воно виглядатиме, побачимо вже ввечері після спільної прес-конференції президента України та президентки Швейцарії, де зможемо і поставити усі свої запитання щодо перебігу конференції, ну і що нас чекає далі, ось на цьому, ось на цій дипломатичній арені. Олеже.
Олено, дякую тобі за інформацію. Як я вже сказав, не прощаємося. Упродовж цілого дня, власне, як і напередодні, Олена Чернякова працює на глобальному саміті миру у Швейцарії в місцині Бюргеншток. Ну і так само чекаємо, окрім включень Олени Чернякової, на брифінг Дмитра Кулеби, очільника Міністерства закордонних справ. Упродовж найближчих, ну, найімовірніше, тридцяти хвилин він має розпочатися. Ми будемо це все надавати у прямому ефірі.